Привіт, я без Луки допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдавати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ходімо зі мною на прогулянку, покажу, як я працюю. Ворог підступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливо загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. А отже, нам треба розуміти, деякі правила безпеки заборонено ходити в зони, позначені табличками. Які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитесь на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто туди ходити. Якщо ж ви все-таки натрапили на підозрілий предмет. Ні в якому разі не можна до нього торкатися, варто обережно, не поспішаючи відійти тим же шляхом, яким і прийшли. Відходячи, будьте обачними, то уважно дивіться під ноги. У поряд можуть бути небезпечні боєприпаси. Або міни пастки колись до руслого телефонуй за цим номером 101 чи 102. Пам'ятайте, три основних правила не чіпай, не підходь, зателефонуй. На успічах доріг, у траві, у полях, у лісі, навіть у парках можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тепер усюди завжди треба бути дуже обачними. Навіть там, де ти був багато разів. наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику, ось який вигляд можуть мати вибухонебезпечні предмети. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємо. Ось чому важливо знати. Що покинуті речі не можна піднімати. Дякуємо тобі, друже, за прогулян. Тільки всього корисного дізналися.